Бійка у венесуельському парламенті – це серйозно. Кілька депутатів зазнали справжніх поранень після того, як спікер відмовився надати слово опозиціонерам. В обмін на доступ до трибуни від них вимагали визнати, що на президентських виборах переміг наступник Чавеса Ніколас Мадуро. Опозиціонери відповіли звуками вувузел, і виникла бійка.
Nadie en ninguna parte del mundo entiende. Nosotros seguiremos luchando milímetro a milímetro, avanzando y dándole a la Venezuela del futuro una oportunidad.
Ми боротимемося далі, будемо просуватися вперед міліметр за міліметром, аби дати Венесуелі краще майбутнє. Саме тому влада вдається до насильства, бо ми йдемо вперед і на нас чекає перемога, говорить опозиційний депутат Хуліо Борхес.
Precisamente por eso es que tienen que recurrir a la violencia, porque hemos avanzado y vamos a triunfar.
Ситуація у Венесуелі лишається напруженою. Після того, як Центрвиборчком оголосив Ніколаса Мадуро переможцем президентських виборів із перевагою півтора відсотки голосів, опозиція звинуватила владу у фальсифікації результатів.
Yo no pacto ni con la mentira ni con la corrupción.
Мадуро відмовився перерахувати голоси. Тоді опозиціонери вийшли на вулиці. Протести неодноразово переростали у масові заворушення із застосуванням сили.